Монтаж це місце, де кадри оживають, а випадкові уривки стають цілісним фільмом.
Я уявляю відеомонтаж як складання окремих маленьких шматочків, так, щоб у нас виходив такий повноцінний якийсь ось прям історію викласти. Тобто ми з маленьких фрагментиків збираємо, і у нас виходить така цілісна картина на це все діло.
Учасники інклюзивної медіашколи mediaskills дізнавалися всі тонкощі мистецтва відеомонтажу. Для когось це було вперше, хтось уже мав власні спроби. Але всі вони вчилися бачити у відео більше, ніж просто картинку. Розпочинали заняття з основ базових видів монтажу, які використовуються у всьому світі.
Лінійний монтаж – це найпростіше. В попередніх лекціях ми знімали відео. Побачите зараз, як виглядає лінійний монтаж прямо на прикладі з вами. Тобто Влад розповідає історію, ви уважно слухаєте. Тобто всі кадри у нас йдуть послідовно, без всяких, і ми от таким от самим банальним лінійним монтажом показали, ну, всю історію. Тобто Влад розповів вам історію про журналістику. Тобто лінійний монтаж – це такий монтаж, котрий у нас не потребує якихось додаткових, знаєте, переходів або спецефектів. Це самий-самий банальний простий монтаж – це лінійний монтаж. Монтаж по емоції – це коли ми монтуємо і паралельно хапаємось саме за емоцію, котра у нас є в кадрі. Ось для прикладу теж попередня лекція. Передає емоцію, от дивіться. Тобто, яка тут емоція у нас була? Радісна емоція. Людина розповідає якусь історію, інша людина її підхоплює, і їм все подобається. Тобто, дуже просто, але зрозуміло, що ми спілкуємось саме про якусь приємну емоційну історію.
Ритмічний монтаж — це коли кадри змінюються в ритм музики. Тобто ми знаємо, да, в нас є якийсь то трек, в трекі є біт, і під кожен там удар барабану чк, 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 в нас йде новий, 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 новий кадр.
Тобто, людина розповідає, ми всі знаходимося в одній кімнаті. Ну, акцент не тільки на людині, а ще й на людях, котрі знаходяться в нас е, у кімнаті. Тобто паралельна історія показується, що людина розповідає, інша людина знімає, інша людина слухає, але це все відбувається у нас в одній сцені. І вони накладаються паралельно. І останній вид монтажу – це у нас контрастний монтаж.
А контрастний монтаж – це монтаж, коли ми робимо такі, знаєте, дуже контрастні речі. Наприклад, що ми цілий день бігали, робили якісь справи, знімали, гуляли з друзями. І наступним кадром у нас випадає, що ми дуже втомились, і ми приходимо просто от відключаємося після такого складного дня, наприклад. Це ось називається контрастний монтаж. Щоб зробити класне відео, нам треба не просто його гарно зняти, а ще й логічно скомпонувати задумку оператора та режисера.
Діти зрозуміли просту річ – монтаж – це вибір. Залишити чи відкинути, сповільнити чи пришвидшити, поставити музику чи залишити тишу, допомогти створити власну історію завжди допоможуть різноманітні прийоми.
Які у нас бувають прийоми? У нас всі ці прийоми ми маємо зробити так, щоб вони логічно вистроїли, щоб людина, котра дивиться, в неї не було якихось питань, а де я знаходжуся і що я дивлюся. Нам треба зробити так, щоб людина одразу все логічно могла в себе в голові побачити це. Навіть якщо включив відео, наприклад, не спочатку, а ось прям, знаєте, як включив телевізор в тому моменті, ось в тому моменті відображається. Якщо по монтажу все зроблено правильно, то тоді людина одразу може зрозуміти, на яку програму вона попала. У нас є монтаж по руху. Давайте його розглянемо на прикладі фільму «Місія нездійснена». Подивіться уважно, що монтажна склейка відбувається в тому місці, де Том Круз рухає рукою. Далі у нас іде монтаж за крупністю. Тобто, коли ми монтуємо, ми можемо міняти крупність картинки. І дивіться, як це виглядає. І таким чином у нас вистраюється досить гарна картинка без використання взагалі якихось ефектів. Тобто ми просто крупність поміняли, і вже око це не ріже. Далі у нас є монтаж за поглядом. Ну, наприклад, якщо я зараз подивлюсь на вас, ось, то я б, якби, ви зрозуміли, да, що я дивлюсь в кадр на вас, і в цей момент ви з'являєтесь в кадрі. Це називається монтаж за поглядом. Асоціативний монтаж, ну, це монтаж за асоціаціями. Ну і монтаж по темпу ритму. Це, о, знову ж таки, монтаж, як я і казав, в стилі Тіктоку, наприклад, буде. Тобто, коли в нас йде монтаж під музику, там є ударні якісь е- звуки, і ми під ці ударні звуки змінюємо кадровки. Тобто ось такий от банальний монтаж, але воно все ось з такої бази у нас все і малюється. Тобто вже якщо щось інше вчити, то це у нас як фундамент іде.
Під час занять розглянули і те, без чого не створиш жодного відео. Мова про програми для монтажу. Вони бувають абсолютно різні – платні та безкоштовні, для новачків та професіоналів. Кожен без проблем може знайти для себе зручний застосунок та за лічені хвилини поринути у світ відеоредагування.
Застосунки, котрі у нас використовуються для а, телефонів, тобто вони такі більш ну, простенькі, тобто, але у них логіка, як і для, як і на тих програмах, котрі ми монтуємо на комп'ютерах, така ж логіка у нас в цілому розробники намагались передати в своїх застосунках. Тобто, якщо ми відкрили б, наприклад, Нашу програму по Premiere Pro, в якій ми монтуємо професіонально на комп'ютері, то в цілому, і відкрили б поруч на телефоні таку ж, ну, у нас є, наприклад, я вам буду розповідати, що ми монтуємо у нас в Adobe Premiere Pro на П К, на комп'ютері використовується. Але якщо відкрити е, таку ж версію для мобільного застосунку, то в неї буде і стиль, і е, логічність ця така ж сама, як і на комп'ютері була. Ось. І тобто, наприклад, я чув таку, такий застосунок, як InShot. Так, це дуже прекрасна програма для монтажу роликів на телефоні.
Так, дуже хороша програма.
Да. Да.
Я нею користуюсь.
Ти про InShot кажеш?
Дійсно, дуже хороша програма.
Да.
Да, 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 абсолютно згоден. Також у нас, ви, мабуть, багато чули про CapCut. Це такий же застосунок для телефонів. Також його можна безкоштовно встановити. CapCut, InShot і ще є застосунок для телефону V N. Тобто у мене він з сьомим пунктом іде. V N просто називається. Тобто це теж безкоштовний відеоредактор для телефонів. Абсолютно у них у всіх цих трьох застосунків логіка абсолютно однакова. Єдине, що, тобто там, можливо, як завести проєкт буде відрізнятися, але коли ми створили проєкт і вже монтуємо в ньому, то ну, буде плюс-мінус все схоже. У нас ще, дивіться, є програма, наприклад, як Adobe Premiere Pro, про котру я розповідав четвертим пунктом іде. Це професійний софт, котрий ми використовуємо на комп'ютері. Я кажу, що ну, непоганий скіл буде, якщо, наприклад, ти навчишся монтувати в прем'єрі, і потім ти ці знання зможеш перенести як і на After Effects, так і на Photoshop, Illustrator, і в цілому на плюс-мінус графічні програми пака Adobe взагалі легко. Також у нас є ще професійний застосунок DaVinci Resolve. Це теж е, дуже модний, стильний, е, потужний е, редактор відео по логіці. Ну, теж з прем'єром. Тобто я монтую, я монтую зачасту в е, Premiere Pro, але для е, загальної картинки я декілька передач зібрав спеціально просто, щоб зрозуміти, що таке DaVinci Resolve, як він працює. Тобто просто по фану зібрав. Е, і ну, багато проблем в мене не було при переході. Але я залишився на прем'єрі, тому що у нас тут все на прем'єрі, і мені набагато зручніше, наприклад, одразу з прем'єра перейти в After Effects, зайнятися, наприклад, дизайном саме графіки.
Монтаж може стати і хобі, і серйозною справою. Когось з учасників інклюзивної медіашколи він заохотив вдосконалюватися далі, а для інших став відкриттям професії, у якій вони хочуть розвиватися.
Роман нам розказував про монтаж, як він монтував.
Я вже працювала в цих програмах, тому мені було і цікаво, і пізнавательно, і я там питала навіть у нього все, що мені хотілося узнати. Тому мені більш всього сподобався монтаж.
Я б хотів би якось займатися монтажем, тому що якось на публіку особо виходити, ну, не хочеться.
Я зараз монтую в CapCut, працюю вже п'ять років, ну, з двадцятого року.
Угу.
І мені все подобається, я дуже хочу почати монтувати в Premiere Pro, а також в After Effects.
О, це добрий софт. Ми саме адобовським паком використовуємо, це Premiere Pro. А, але собі дуже великий плюс, що ти вже навчився в CapCut монтувати. Ти побачиш, що там що в CapCut, що в Premiere, що в інших застосунках, ну там логіка плюс-мінус така ж сама.
Ці заняття навчили дітей бачити кадр у контексті, працювати зі звуком і відчувати ритм історії. Монтаж став для учасників mediaskills не лише технічним умінням, а способом виразити себе.